Розпочинаємо. Значить, сьогодні у нас 69-та позачергова сесія сільської ради. Питання Багацько. Про затвердження програми «Турбота» на 26-30 роки, про затвердження комплексної програми розвитку освіти громади на 26-30 роки, програму фінансування організації масових культурних освітніх заходів Вознесенській сільській раді на 26-30 роки, програму розвитку фізичної культури та спорту на 26-30, затвердження штатних норм дитячого садка «Кристалик», про створення груп продовженого дня, про внесення змін до рішення сільської сесії сільської ради щодо вартості харчування дітодня, про розгляд листа директора Богуславецького НВК стосовно додаткових витрат, про затвердження комплексної програми створення матеріального резерву Вознесенської сільської ради, про затвердження комплексної програми функціонування та розвитку цивільного захисту, про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства на 25-30, про прийняття програми розвитку та забезпечення доступу жителів до основних медичних послуг вторинної спеціалізованої допомоги Золотоніської багатопрофільної лікарні на 26-30 роки, про програму розвитку забезпечення надання первинної медико-санітарної допомоги Золотоніський міський центр первинної медико-санітарної допомоги 26-30 роки, про програму забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів технічними та іншими засобами медичного призначення 26-30 роки, про затвердження програми надання матеріально-технічної допомоги військовій частині прикордонної служби, яка дислокується на 26 рік, про затвердження програми про сплату членських внесків членами Всеукраїнської асоціації громад на 26-28 роки, затвердження програми використання коштів цільового фонду 26-30 роки, про затвердження програми поліцейський офіцер громади 26-28 роки, про затвердження програми територіальної оборони 26-28 роки, програми підтримки внутрішньо переміщених осіб 26-30 роки, про затвердження програми для пільгових категорій населення 25-30 роки, перевезення автомобільним та залізничним транспортом, про затвердження програми безоплатного пільгового відпуску лікарняних засобів за рецептами лікарів 26-30 роки, Про затвердження програми виплати та розміру грошових компенсацій на бензин, ремонт та техобслуговування 26-30 роки, про затвердження програм соціального захисту населення 26-30 роки, про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання 26-30 роки, про зміни в договорі оренди ПРАТ ТОВ Ukrainian Network Solution, це Vodafone, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу в приватну власність земельної ділянки Примак, про припинення дії договору оренди земельної ділянки по вулиці Вишнева, Капля, про включення земельної ділянки в перелік на аукціон з продажу права оренди, проведення земельних торгів, про розгляд листів військових частин щодо виділення коштів, про розгляд листа Золотоніського РТЦК та СП, про затвердження прогнозу бюджету Вознесенської сільської територіальної громади на 26-28 роки, про внесення змін до бюджету, про розгляд петиції категорично проти закриття школи, про Богуславець, про розгляд листа звернення Москаленко Тетяни Миколаївни і розгляд звернення Шестопала. Фух. Ну, і все, да. Значить, дивіться, оскільки у нас є регламент і є у нас гості, чи, так сказати, старші шефи із військової адміністрації, пропоную перш чим розглядати ці питання, надати слово голові районної військової адміністрації Юрію Степановичу Дудці.
Ну, ми, по-перше, да, дякую вам, Володимир Васильович, за таку можливість.
А потім будемо далі працювати.
Ми не шефи, ми громадяни нашої держави, <clears throat> ми колеги, <clears throat> шефи у нас в іншому місці, я так рахую. Дивіться, я не почув питання про виділення цих коштів, як воно там.
Ні, так це бюджет.
Це зміни в бюджеті, так?
Зміни в бюджеті, звісно.
Все добре. Це яке там питання у нас?
Далеко, одне з останніх, тому що, звісно,
Одне із останніх. Ну, я вас просив на комітеті бюджетному і попрошу депутатів розглянути його перше питання.
боюсь, так не вийде, тому що внесення змін до бюджету 33 питання.
Програма.
Всі попередні питання, так чи інакше, від того, як ми проголосуємо, залежить від того про зміни до бюджету. Тому ми можемо прийняти вашу інформацію, але першими зміни до бюджету ми голосувати технічно не можемо. Нам до того потрібно розібрати всі попередні питання.
Це я думаю, що так.
Ні, ну є регламент і є процедура роботи сільської ради. Ми від неї відступати не можемо.
Ну, добре.
Якщо вони
Добре.
Це
багато часу не
Хорошо,
прописано
займуть.
добре. Я зрозумів.
в нашому внутрішньому законодавстві.
Значить, дивіться, до вас на сесію я не планував взагалі Вознесенську громаду Приїхати, але ж сьогодення вимагає від мене, як голови військової, начальника військової адміністрації, після проведення Ради оборони в області, я змушений, просто як людина відповідальна, змушений прибути до вас на сесію з питанням, які були винесені на Раді оборони і обговорені. Це виділення з бюджету громад не менше, ніж 10% в фонд обласного бюджету на підтримку Збройних сил України. Є такий фонд созданий, він вже існує не перший рік. Як почалась війна повномасштабна у 2022 році, наскільки я знаю, що кожен рік звертається голова обласної військової адміністрації до кожної громади, не тільки до вас, про виділення не менше, ніж 10% залишків, з вільних залишків, які переходять, наприклад, з 24 на 25 рік, виділити туди 10%. Ваша громада, я довожу, якщо голова може не доводив, була заслухована на крайній, голова вашої громади був заслухований на крайній Раді оборони. Мені було дуже неприємно це питання, так як з усіх 11 громад Золотоніського району були заслуховані дві громади, два голови громад. Це Піщана, я не буду таємницю це робити, і Вознесенська. Піщана виділила 1,9, ваша громада виділила 0,3. Я розумію все, що громада маленька, але ж у нас з 11 громад, такі як ваша, наприклад, Великохутірська, вона виконала, ну, щоб не обманювати, на 100%. У вашій громаді треба було виділити на початку року 580 тисяч. У вас на вільних залишках залишалося 5 мільйонів 800 з чим-то тисяч. Ну, це так чи ні? Може, там помиляється в яких.
Ні, а де це там таке взяти? Це мало.
Це кошти, які
Це кошти, які перейшли з 24-го року.
Щось не віриться.
Це переходні, але це не вільні.
Ну, так.
Вони в законодавстві називаються вільні.
Ви ці, дивіться, я далі продовжую. Може, я щось вільні кошти.
Умовно, але вони не вільні.
Але вони вільні на початок року. В громаді треба було вам виділити 580 тисяч і забути про це питання. Відчитатися перед обласним фондом. Для чого цей фонд був созданий? Я вже поясняв на комісії, ці кошти перераховуються з усіх громад.
Для того, щоб не оперативно реагувати на потреби Збройних сил. Я приведу приклад. Якщо до вас звертається військова частина з листом закупити дрони, там, обладнання якесь, автомобілі, техніку, цей лист розглядається головою, потім направляється на погодження в районну адміністрацію, потім я направляю на обласну адміністрацію. Обласна адміністрація приймає рішення, дивиться, куди, скільки виділяється, дає дозвіл. Потім ви на своїй сесії приймаєте рішення, чи виділить, чи не виділить на цю військову частину. Потім починається процедура закупівлі, виділили кошти, починається процедура закупівлі чи дрона, чи автомобіля, чи там обладнання. Скільки на це часу виходить, ви розумієте? Ну, менше, ніж 3 місяці. Не менше, ніж 3 місяці. Може, вже оперативна обстановка змінилася, вже, може, не потрібно тій військовій частині ті обладнання і кошти, яке вона просить. Цей фонд, ним керує голова військової адміністрації обласної. Він реагує негайно. До нього звертаються не командири військових частин, не командири рот, не командири батальйонів. Звертаються командири бригад, які стоять на основних напрямках оборони. До нього звертаються командири корпусів. До нього звертаються командувачі повітряних сил, сухопутних військ. Вони, ви розумієте, бачать негайну потребу, куди їх треба виділити ці кошти. От для цього от созданий цей фонд. Від нас вимагають з усіх громад по 10%. Шановні депутати, шановні громадяни України, це отака от частинка маленька. Може, хто сумнівається, що вони підуть не за призначенням, то я вас хочу запевнити. І голова адміністрації запевняв так же само всіх голів громад, що він відчитається за кожну копійку. За кожну копійку. Але ми потрібно, не буде цього фонду, ви розумієте, ну, ми не зможемо оперативно реагувати. Да, мені задавали питання, що ми там збори проводимо, на якусь військову частину там збираємо. Ну пойміть, війна в країні. Бюджет української держави дуже маленький. Повірте мені, що усі кошти основні державного бюджету, те, що ми заробляємо, те, що ми платимо податки, українці, в першу чергу йдуть на Збройні сили, на зарплату хлопцям, на закупівлю, на відкриття нових заводів, на розробки. Усі ці кошти наші, податки, йдуть на Збройні сили. Кошти, які йдуть на соціальні, там, на бізнес, на розвиток і так далі, тому подібне, ми вимушені просити у інших держав.
Ну, може, хтось неправду я кажу, то я вам відверто кажу, що так воно і є. А всі кошти йдуть. Ну, але їх не вистачає, ви розумієте? Для цього ми існуємо, наша влада, щоб допомагати. І в першу чергу ці кошти виділяються тим військовим частинам і підрозділам, і корпусам, ті, які в цьому нуждаються негайно. От зараз ви знаєте, де найтяжчий напрямок? Це напрямок Покровськ, Добропілля, Краматорськ, Славянськ. Не менш важливі напрямки, да, і зі сторони Луганської області, не менш важливі на Запорізькому напрямку, Херсонському напрямку. Але основне зусилля зараз в Донецькій області на Покровському напрямку. І туди ми в першу чергу повинні виділити якісь додаткові кошти. Ви знаєте, що був прорив на місці.